Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. Вже дуже давно я грав в цю гру, вона мені дуже подобається. Зараз хочу прокачати якусь тачку, вибрати разом з вами та пограти на 100% прокачаної тачки. Так, дивимось. Так, Hill Climber, так, Tune. 13 з 13 двигун, пружина якась, ресора червона 14-14, колеса 16-16 по максимуму, якесь колеса, що це таке, не дуже розбираюсь, 10 з 10. Так, по максимуму. Так, далі йдемо. Motocross Bike. Двигун 12 з 12, ресора, пружина 14-14, колеса 16-16. Щось це перевертається, мені здається, 10 з 10. З 10. Так, це по максимуму. Так, далі Monster Truck. По максимуму чи ні? Також 14-14 двигун, 16, 16, колеса 18 з 18 та шасі чи щось таке 10 з 10. Так, окей. Так, трактор, дивимось, прокачаний. Так, теж прокачаний по максимуму. То що таке? Дивіться, все по максимуму. Так, далі HIPPIE VAN. HIPPIE VAN, так. Що? Нічого не прокачане. Вона мінімальна, дивіться. 1 з 15, 1 з 15, 1 з 10 та 1 з 20. Так, окей. Так, в мене зараз 76 мільйонів 334 тисячі 425 монет. Так, окей. 4800. Купили двигун. Так, давайте все по одному поки що купимо. Так, 5 тисяч монет, пружини. Так, 20 тисяч монет купили. 4 тисячі монет паливо, червона канистра. Так, є, купили. Так, старт. Так. Чпуньк. Так, газуємо. Так, щось, мені здається, треба було перевірити спочатку, як вона їде так. Бачите, я газую, але щось мені здається, що тачки байдуже, що я натискаю на газ. Так, щось не дуже вона їде.
Так, ну давайте спробуємо трішечки та будемо прокачувати по максимуму. Бачите, у цієї тачки позаду. О! Дах відвалився! Прикольно! Дим валить з труби. Так. Так. Паливо підібрали. Так. Так, щось вона пшикає, пукає, ледве їде. Ну так, мені здається, що трішечки вона вже розігналася. Так, ну зараз будемо її качати по максимуму. HIPPIE VAN — це якась така маршрутка чи мікроавтобус, щось таке. Мені здається. Так, ну давай вже швидше, будь ласка. Так. Ну. Бачите, дуже непогано виїжджає з цих ям. Так. Так. Заїжджай. Нагору, так, є. А, ні, двері відвалилися. Все. Так. Так, touch to continue. Так, tune. Так, двигун 10 800 купили. Вже бачите, далі йде дорожче. 19 200 монет купили. 30 тисяч монет купили. 43 200 монет купили. 58 800 монет купили. 76 800 монет купили. Що? 97 200 монет, окей. Так, купили. 120 тисяч монет. Так, купили. 145 200 монет купили. 172 800 монет купили. У 202 800 монет. Так, купили. Так, 235 200 монет купили. Так, останні 270 тисяч купили. Так. Окей, все. 15 з 15. Так, все, двигун ми прокачали по максимуму.
Так, що, давайте ресори, цю червону пружину якусь. 11 250 купили. 20 тисяч придбали. Так, 31 250 придбали. 45 тисяч придбали. 61 250 купили. 80 тисяч монет купили. 101 250 купили. 125 тисяч купили. 151 250 купили. 180 тисяч купили. 211 тисяч 250 монет купили. 245 тисяч монет купили. 281 тисяча 250 монет купили. Так, окей. 15 з 15 по максимуму прокачано. Круто. Так, 45 тисяч монет купили. А що це таке, до речі? 80 тисяч монет купили. Це якийсь балон з газом чи щось, я не дуже розумію, що це таке. Так, 125 тисяч монет купили. 180 тисяч монет купили. 245 тисяч монет купили. 320 тисяч монет купили. 405 тисяч монет купили. 500 тисяч монет купили. Так, все. Окей, максимум, бачите, але до кінця вгору воно перший двигун там одна рісочка не доходить, пружина теж одна, а тут десь 4, мені здається, щось таке. Так, окей, давайте ще паливо. 9 тисяч купили, 16 тисяч купили, 25 тисяч купили, 36 тисяч купили, 49 тисяч купили, 64 тисячі купили, 81 тисяча купили, 100 тисяч рівно купили, 121 тисяча купили, 144 тисячі купили, 169 тисяч купили, 196 тисяч купили, 225 тисяч монет придбали, так, 256 тисяч монет купили, 289 тисяч купили, 324 тисячі купили, 361 тисяча купили, так, і 400 тисяч рівно купили. Так, бачите, а ось тут вгору до кінця ці штучки голубі дійшли. Так, окей, все. 15, 15, 15 з 15, 10 з 10, 20 з 20. Вау! Все, так, let's go, поїхали. Так, і що?
І як? Вау! Вона так розженяється дуже швидко. Вона летить як літак, як навіжена. Дах одразу відвалився. Так. О, ні! О, фу, пощастило, пощастило. Так. Вау! Дуже круто. Вау, мені подобається по максимуму прокачувати ці тачки. Вау. Вони після... Бачите, заднє колесо, йому все, капець. Гайки йому приснились. Так. Так, а переднє ще нічого. А чому тільки заднє? А коли переднє також таке? О, все, бачили, переднє таке, як і заднє. А чому? Ми ж прокачали все по максимуму. Чи вона так швидко їде, що вони стерлися та полопались? Все відвалилось коло. Що ви бачили? Відвалилось заднє колесо, а потім так, переднє відвалилося, то воно само ремонтується на ходу, ви бачили? Заднє спочатку відвалилось і само поремонтувалось, а потім тільки що переднє відвалилось, та теж як заднє поремонтувалось само. І бачите, воно нове геть. Не здулось нічого. Не стерлось. Вау! А, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. А, ні. Це дах відвалився та трішечки загнулися. Так, ну мені подобається. Давайте ще раз спробуємо. Подивимось, як вона розженяється. Так. Так, ну вона пукає, пшикає, як і раніше, але летить як гелікоптер. Вертоліт. Гвентилятор. Дуже круто. Так. Але така дорога трішечки нерівна.
Так. О, ні, ні, ні. Дах відвалився. Так, це фліпчик, так? Так, водій, йому за кермом норм, а мені здається, що оці два чувачка позаду, які сидять, мені здається, що їм погано трішечки стало, коли дах відвалився. Так, бачите, переднє колесо геть здулося, як раніше. Так. Ми заїжджали раніше, воно теж здуло. Так, відвалилося, так. За чпуньк. Бачили? Це треба, щоб воно, по-перше, здулося. Потім, по-друге, воно відвалилося геть зовсім. Десь улетіло дуже далеко. А потім воно пшикає там якийсь дим чи що, та відновляється, та нове стає геть зовсім. Так, доїдемо до корони. Так, тепер заднє колесо стерлося, лопнуло, здулося. Так, хочу доїхати. Так, тут 1000 метрів. Дуже круто. Так, та ще й доїхали до корони. Так, дуже-дуже мені подобається. Натисніть, будь ласка, на вподобайку мені. Мені буде дуже приємно. Так, бо ми бачили, доїхали до 1000 метрів та доїхали до корони. Так, ну що, відвалилися, бачили колесо заднє, все. Знову якийсь дим, відновилося, геть нове. Тепер переднє стерлося, здулося. Так, зараз воно все відвалилося. Так, пшикає щось, димить, відновилося. Круто, мені подобається. Мені здається, що дуже круто вони це придумали. Так, дякую вам, що ви так придумали. Круто, мені подобається. Так. О, так, так, так. Ось так. Так, все заднє знову здулося. Мені здається, коли я стрибаю на цій тачці мікроавтобусу там десь згори донизу, воно, як мені здається, лопає, здувається. Так, все. Водій теж трішечки йому погано стало. Так, touch to continue. Так, ну все, бачили, ми сьогодні прокачали тачку HIPPIE VAN.
По максимуму геть все прокачане. Подивіться, будь ласка, напишіть у коментарі, скільки у нас на початку гри було монет, а скільки зараз, скільки ми витратили. Мені буде дуже цікаво. Окей, зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на вподобайку, вона виглядає як великий палець до гри, мені буде дуже приємно. Натисніть ще, будь ласка, на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Ще я вам залишу ось тут буде відео теж на Hill Climb Racing. А ось тут буде кнопка підписатися на канал. Все, тепер до побачення.